Бачите тут, що це розпорядження голови?
Ну, питання не, питання не до мене, Петро Олексійович, питання до.
А як не до вам? Ви мене, вибачте, ви мене не пропускаєте.
Відрядження скасували. П'ятий президент Петро Порошенко прямував у закордонне відрядження, де були заплановані чимало важливих зустрічей. У Польщі обговорення блокади польськими перевізниками кордону та можливі рішення цієї проблеми. А у Сполучених Штатах надання Україні озброєння та перемови про вступ до Є С. Утім, на кордоні чекала несподіванка. Попри наявність дозволу на відрядження, Порошенка не пропустили.
Як відомо, на час дії воєнного стану народні депутати України мають право перетинати державний кордон на виїзд на підставі відповідних рішень про службові відрядження. Ну і відносно народного депутата, про якого ви цікавитесь, у прикордонників наявне підтвердження, що його відрядження за кордон скасовано. Саме тому його було не пропущено через державний кордон України.
Відрядження із першого до восьмого грудня мало бути насиченим переговорами з міжнародними партнерами. На камеру лідер Євросолідарності демонструє запрошення на ці зустрічі.
Ми мали вилітати до Сполучених Штатів Америки. Це є запрошення від Сенату Сполучених Штатів Америки, тут запрошення від Конгресу Сполучених Штатів Америки, тут запрошення на спеціальну панель, присвячену Україні в ай ді ю, це International Democratic Union, це найбільш авторитетна е, світова організація політична, членами колективними якої є Європейська народна партія, Республіканська партія Сполучених Штатів Америки, Консервативна партія е, Великої Британії, Канади, е, Австралії, весь світ. Але спеціальна панель, де обговорюється Україна, була винесена туди за моєю ініціативою. Я там є доповідачем, я єдиний представник України, який мав там виступати. І знову-таки абсолютно неприпустимо, і за е, саме це мене обурює, е, візит в Сполучені Штати був зірваний.
Відрядження за кордон було підкріплене розпорядженням голови Верховної Ради. Згідно з документами, які оприлюднила співголова фракції «Європейська солідарність» Ірина Геращенко, Руслан Стефанчук видав дозвіл на відрядження, він датований двадцять шостим листопада. Втім, уже двадцять дев'ятого листопада перший заступник голови Верховної Ради видав інше розпорядження про визнання цього відрядження скасованим. Адвокати Порошенка наголошують на незаконності таких дій.
Пан Корнієнко вирішив відверто незаконно, явно незаконно, знаючи, що розпорядження не скасовується відповідно до загальних принципів права, знаючи, що норми регламенту Верховної Ради не дають Голові Верховної Ради навіть скасовував право скасовувати власні розпорядження, знаючи про судові рішення, які є судова практика про те, що не скасовується розпорядження, тим не менш він вирішує таким способом зірвати виїзд народного депутата Петра Олексійовича Порошенка у відрядження до Сполучених Штатів.
Політичний аналітик Назар Приходько зауважує, що людина нижча за посадою від голови Верховної Ради не мала права скасовувати розпорядження Руслана Стефанчука. Згодом Корнієнко, який скасував закордонний візит Порошенка, прокоментував свої дії. Каже, йому надійшов лист для службового користування, після якого він і вирішив скасувати виїзд. Однак зміст цього листа не розкриває.
Вказував як основну підставу участь у непарламентському заході, у форумі партійному, це Міжнародний демократичний союз, це спільнота партії, напевно, в яку входить партія «Європейська солідарність». І е, він писав про те, що паралельно з цим будуть якісь ще там зустрічі високого рівня. Ну, за нашими внутрішніми документами, внутрішніми принципами, участь у, саме у партійних заходах, вона допускається. Але коли надійшов лист Д С К, який я не можу коментувати, відповідно, далі ми вимушені були скасувати це відрядження.
П'ятий канал надіслав інформаційний запит до Верховної Ради, аби дізнатися, чому у парламенті скасували закордонне відрядження. Щойно надійде відповідь, ми її оприлюднимо. До слова, подібний інцидент на кордоні відбувається уже не вперше. У травні дві тисячі двадцять другого Петро Порошенко прямував у відрядження до Литви для участі у парламентській асамблеї НАТО. Він був у складі української делегації. Втім, лідера Євросолідарності не пропускали через кордон, бо нібито не зчитувався ку ар-код, що мав підтвердити дозвіл на виїзд. З третього разу, але виїхати тоді вдалося. Лідія Середюк, Анастасія Ярмоловська, П'ятий канал.
Відкрили частину Подільсько-Воскресенського мосту, той самий міст на Троєщину, будівництво якого оголошували ще тридцять років тому. Як розповідає мер Києва Віталій Кличко, наразі вже можливий рух спецтранспорту, автомобілів екстрених служб та автобусне сполучення для пасажирів з лівого берега на правий. Зокрема, тут курсуватиме сто одинадцятий маршрут за напрямком станція метро Площа Українських Героїв, метро Лівобережна. А також мер наголошує, що в кінці наступного року вже буде можливим дістатися мостом вулиці Бальзака. Фінальним етапом стане довгоочікуване метро на Троєщину. Сполучені Штати запровадили нові санкції проти Північної Кореї. Причина – запуск розвідувального супутника. Для цього Пхеньян використав заборонені балістичні технології. Супутник зробив знімки Білого дому та військових об'єктів. У Міністерстві фінансів США заявили, що до підсанкційного списку потрапили громадяни ка ен де ер. Двоє з них мешкають у Росії, Владивостоці та Москві. Росіяни також допомагали ка ен де ер запускати шпигунський супутник. Про це повідомляє розвідка Південної Кореї і додає, Москва та Пхеньян продовжують тісно співпрацювати.
Країни використовують спеціальну економічну зону на кордоні держав для торгівлі зброєю та технологіями. Світ готується до Різдва, і святковий настрій поступово вже наповнює міста, адже на головних площах встановлюють і прикрашають новорічні ялинки, та ще й співають різдвяних пісень або влаштовують з цієї нагоди концерти, як дійство у Рокфеллер-центрі. Серед популярних американських зірок різдвяний хіт виконала і співачка Шер. Новорічний настрій відчула і Христина Катерина.
Італійська столиця розпочала відлік до Різдва. У Римі засвітили тисячі різдвяних ліхтариків. Ними прикрасили одну з найвідоміших і найстаріших вулиць Італії – Віа дей Кондотті. По обидва боки вулиці розташовані люксові бутики, які вбрали вітрини у новорічні декорації. Про початок різдвяного сезону жителів і гостей міста сповістив оркестр карабінерів. Ілюмінацію на головній вулиці Риму відкрив мер міста, а спостерігали за дійством сотні римлян і туристів.
Ми працюємо і сподіваємося на радісне Різдво. У цей час кожен зможе насолодитися красою цього міста, яке ми намагаємося зробити все більш ошатним і гостинним, зокрема завдяки цим вогням. Попереду ще відкриття ялинки та багато інших святкових заходів.
Мені дуже подобається, все охайно, дуже барвисто і красиво. Люди сповнені духом Різдва. Ми приїхали з Венеції кілька днів тому. У Венеції не так багато прикрас, а в Римі їх більше. І це прекрасно, це чудово.
Головну ялинку Риму засвітять восьмого грудня. дев'ятого засяє різдвяне дерево Ватикану на площі Святого Петра. А от за Ла-Маншем уже горять ялинкові вогні. Прем'єр Великої Британії Ріші Сунак засвітив різдвяну красуню поблизу резиденції на Даунінг-стріт.